Там краще життя, ніж в Іспанії. Дуже крута країна для життя. шістдесят доларів. Блін, все буде просто топ. Довго, нудно, важко. Там дуже страшно, настільки мене налякало. Я ось так легенько відкрила одне око, дуже й боюся. Танцює ні з того, ні з сього. Вже після шостої не варто виходити з готелю. Абсолютно безпечно, ми не почували себе майже ніколи. Усім привіт! Hola a todos! ¿Qué tal? ¿Cómo estáis, amigos? Сьогодні я нарешті розповім вам тему про нашу подорож в Америку, Штати, у Нью-Йорк, тому що це була така наша перша масштабна подорож. І насправді дуже багато з вас написало мені: Марта, розкажи, розкажи, як ти отримала візу, як ви туди потрапили, як вам взагалі цей інший світ, а чи там краще життя, ніж в Іспанії і так далі. Розкажи, розкажи все, тому я готую для вас це відео у YouTube форматі, тому що Instagram це трошки важче це все розповісти. Тож заварюйте собі чайочку, як кажуть всі ютубери, беріть щось смачненьке собі до відео і настав час все розповісти. Сьогодні на вас чекає величезна кількість моїх інсайтів. Це все буде така суб'єктивна думка, але це буде та реальність, з якою ми зіштовхнулися, і та реальність, якої ми взагалі не сподівалися зустріти у Штатах, а тим паче у Нью-Йорку. Тому сьогодні буде дещо про мінуси життя, мінуси подорожі до цього міста, тому що я завжди чомусь плекала надію на те, що Нью-Йорк – це просто якась світова столиця, що там все, мабуть, прекрасно, Іспанія, та ну, ну тобто Іспанія прекрасна, але якщо взяти порівняння Нью-Йорк та Мадрид, то скоріше за все точно виграє Нью-Йорк. Але насправді я була, не тільки я, Едуардо також, ми були дуже шоковані тим, якою насправді є Америка і Нью-Йорк. Хоча дуже багато хто каже, що Нью-Йорк не має нічого спільного, спільного з, взагалі з Америкою, зі Штатами, що це просто інший світ. І ми думали, що цей інший світ виявиться значно більш сучаснішим, прогресивнішим, а, якимось таким, не знаю, просунутішим, не знаю, як це правильно сказати, але в загальному ми сподівалися, що це все буде просто топ, просто на вищому рівні. І тому сьогодні я б хотіла все розповісти, тому що ми цього там не зустріли. Так, але давайте спочатку, тому що мені дуже подобається enrollarme como una persiana, багато-багато говорити, тому давайте ми почнемо спочатку. Як я взагалі змогла поїхати до Америки, віза, а як я туди могла потрапити? Отож, розповідаю, мені жодної візи не було потрібно оформлювати було, тому що у мене вже є іспанське громадянство. Я проживаю в Іспанії вже більше п'ятнадцяти років, відповідно, я вже довший час маю громадянство.
А багато, мабуть, запитань про те, як його отримати, що для цього потрібно. І насправді тут є один шлях – це прожити в Іспанії не менше десяти років. Саме після цього ти вже можеш податися на громадянство. Зараз це значно простіший процес, аніж це було раніше, тому що зараз це все робиться по інтернету, і тому процес цей доволі швидкий. Але також варто мати на увазі те, що якщо, наприклад, ти не навчався в Іспанії, якщо ти не навчався в іспанській школі, в університеті і так далі, не маєш тут їхньої освіти, тобі потрібно буде здати, скласти іспит на рівень А два. Це не так багато, але цей іспит є потрібен для того, щоб отримати іспанське громадянство. І, до речі, хвилина рекламної паузи ми також готуємо до цього іспиту. Він є необхідним для громадянства, якщо ви не навчалися в Іспанії. Це, зокрема, це серед інших багато інших речей, для чого він ще може бути потрібним. Для працевлаштування, для навчання в якомусь університеті і так далі. Це все доволі-доволі потрібно. Тож можете для себе розглянути ось такий варіант. Тому, повертаючись до цього питання, візу я не оформлювала, тому що, маючи іспанське громадянство, ти вже можеш подорожувати до будь-якої іншої країни. Тепер переходимо до самої подорожі. Як нам взагалі Нью-Йорк, які пригоди нас там чекали, тому що їх було <laughs> немало. І почнемо ми з того, що насправді Нью-Йорк розчарував нас тим, що він не є надто сучасним. Не те, що надто сучасним, він не є далеко таким сучасним, наприклад, як багато міст в Іспанії. Навіть не те, що багато міст в Іспанії, взагалі, мені здається, що майже вся Іспанія. Почнемо з того, що коли ми прибули до нашого готелю, а це був готель на Манхаттені, Манхаттен, іспанської Манхеттені. І це був чотиризірковий готель, тобто все було непогано, хороші відгуки, хороші відгуки у букінгу. Ось. І коли ми туди прибули, нам сказали, що оплату неможливо зробити а, картою, тобто з телефону Apple Pay, Google Pay і так далі. Оплату в такий спосіб неможливо здійснити. Ми були просто шоковані. Як це так? Тому що в Іспанії просто будь-якій кав'ярні, будь-якому магазинчику, маленькому містечку ти можеш зробити оплату телефоном Apple Pay, Google Pay, в Нью-Йорку, на Манхеттені, а в чотиризірковому готелі ти цього зробити не можеш. І це не те, що був такий наш готель. Ми з цим зіткнулися в багатьох місцях. В аеропорті ми також не мали змоги оплатити телефоном, ми мусили шукати різні термінали, міняти євро на долари. Це було все дуже довго, нудно, важко. І в загальному, якщо ви маєте подорож до Штатів, я не знаю, як в інших регіонах Штатів, але в Нью-Йорку так це точно, я рекомендую вам брати з собою трохи готівки.
в доларах. Так? Тому що або також карточку, тобто карточкою була можливість оплатити, але не телефоном. Платіжний термінал дозволяв зробити оплату фізичною карточкою. Ми тут трішки накосячили, так, це варто признати, що ми мали взяти з собою фізичну карточку, тому що телефон може загубитися, поламатися, ще щось, а ми не маємо з собою карти. Тому це було дуже неправильно з нашого боку. Але, блін, ми просто звикли завжди робити оплату ось так, кліком телефону, ти робиш оплату і все, так? І, і ми навіть думки не могли припустити, що в Нью-Йорку <laughs> це буде якось по-іншому, і що вони не будуть мати цього е, терміналу. Тому це те, що нас дуже здивувало. Говорячи, знову ж таки, про цю нестачу сучасності, ми помітили те, що в Нью-Йорку майже не існує ескалаторів. <laughs> Я не знаю, як так сталося, але навіть якщо ми говоримо про якийсь там а, вокзал, про а, навіть той же аеропорт, в аеропорті є різні там секції, в де-, в деяких секціях ти можеш знайти ескалатор, звісно, що, але в деяких інших ні. І це нас дуже здивувало. У метро також, ну, взагалі нью-йоркське метро – це окрема тема, тому що а, там дуже страшно, це було просто перше метро, яке настільки мене налякало. А ми були в Парижі, ми були в інших різних країнах. В Парижі кажуть завжди, що парижське метро там дуже страшне і так далі. Так, це правда. Але в Парижі я цього не помічала. І я взагалі не з тих людей, яка помічає якісь такі дрібниці негативні. Тобто, якщо я їду в Венецію, мені там не неприємно пахне, мені там нормально, я не відчуваю якогось запаху. А чи в Парижі я ніколи не звертала уваги на те ж саме парижське метро, мені було окей. Я на це не звертала уваги, я звертала увагу на, на якісь такі різні позитивні речі. Я була захоплена позитивом, і мені було все одно, яке там е, в Парижі метро. Але в Нью-Йорку це просто був жах. А ми не почувалися там в безпеці, ми не почувалися там комфортно. Це був якийсь як інший світ. Метро дуже брудне, страшне, там багато пацюків, я їх дуже боюся, тому я старалася навіть не дивитися по сторонам, я дивилася так одну е, крапку, одну, одне місце, і я просто навіть старалася не дивитися по боках, по сторонах, тому що мені було страшно натрапити на якогось пацюка. Едуардо їх якраз був побачив, зняв. Я ось так легенько відкрила одне око, також їх побачила, дуже їх боюся, знову ж таки. А їх там дуже багато. І метро надзвичайно брудне, запах жахливий. А багато незвичних людей. Я маю в тому плані, що ти можеш зустріти там людину, яка просто ось так сама до себе говорить, співає, танцює. Ну, багато всього різного, багато різноманіття. Я розумію, що місто дуже велике, але тим не менше в Іспанії, в таких великих містах, як Мадрид і Барселона, що є значно меншими, аніж Нью-Йорк, я ніколи не зустрічала такої кількості а, дивних людей <laughs> на квадратний метр, тому що це було ось так. Ти там проходиш, дивна людина, там хтось танцює ні з того, ні з сього, там хтось співає, але це так кожної хвилини ти когось бачив. І з одного боку це круто, що таке величезне розмаїття, але з іншого боку ми не почували себе там а, в якійсь повній безпеці. Це було вперше таке відчуття в нас, що м, а, треба обережно. Можливо, вже після шостої не варто виходити з готелю. Можливо, нам варто бути обережними, якщо ми проходимо цими вулицями. Хоча ми завжди були в безпечних місцях, але абсолютно безпечно ми не почували себе майже ніколи. Ну, принаймні, на початку нашої подорожі це було важче. Вже потім ми увійшли в цю колію, в цей ритм, і так, це було окей, ми вже навіть звикли до різних ситуацій і так далі. Але спочатку це було таке відчуття трохи небезпеки. Ти відчуваєш себе наче в іншому світі, наче в іншій країні. До речі, в Америці, я не знаю, чи у всіх штатах, але в Нью-Йорку так точно, легалізована травичка. Тому там о, завжди повсюдний ось цей запах трави. Також це було незвично. Я цього просто не знала, ми з Едуардо цього не знали. В Амстердамі ми цього очікували, тому що Амстердам – це місто, де все дозволено, так ми, це, ми про це знали. Але ось чомусь в Нью-Йорку я цього не очікувала. І м, ти проходиш по вулицях, і всюди ось цей е, такий запах. Ненавиджу його, Едуардо також. Але ось такий цікавий факт, який нас здивував. Переходимо до ще однієї штуки, яка нас здивувала. І знову ж таки все крутиться навколо того, що Нью-Йорк не сучасне місто. Я була здивована, я очікувала побачити там просто якісь а, прекрасні локації, такі суперсучасні, красиві, естетичні кав'ярні, заклади, ще щось. Але ні, тому що такий, мабуть, ритм життя. В загальному в Європі, здебільшого в Іспанії, Франції, в Італії, а люди доволі такі гедоністи, тобто сісти, попити каву, поснідати, поспілкуватися, з'їсти щось смачненьке. Це все притаманно ось цій частині світу. І це круто, це дає нам якесь відчуття життя, ми почуваємо себе живими, щасливими. Це дійсно те, що мені дуже подобається в Іспанії, до прикладу. Але в Нью-Йорку такий шалений ритм життя, що всі е, просто біжуть з кавою в руках, з хот-догом, на вулиці холодно, а люди просто біжуть там в метро, доїдають хот-дог, допивають каву. Ну, це такий дуже космічний ритм життя. Я для себе ще раз зрозуміла, що я не люблю великі міста для життя. Я б не змогла жити у великому місті. Я живу в маленькому містечку, і мені супер окей. А, бо велике місто – це не для мене, не про мене, я не люблю такий ритм. І ось коли ми хотіли просто зайти випити кави, тому що на вулиці було дуже холодно, А ми натрапляли на те, що в Нью-Йорку немає якихось красивих локацій, закладів. Це при тому, що ми знову ж таки були в центральній зоні міста, де начебто повинно бути, було б бути все, але ні, ми не знайшли практично жодної красивої локації, красивого закладу, щоб можна було випити каву, принаймні. Ми знайшли було один класний заклад в Нью-Джерсі, це навпроти Нью-Йорку, де класні дуже види, краєвиди на все місто, на Манхеттен, на Нью-Йорк. І там була така непогана кав'ярня з панорамними вікнами, дійсно затишна, дійсно хороша. Хоча я думаю, що якщо б вона знаходилася в Україні, якщо забрати просто краєвиди на Нью-Йорк, вона б вважалася зовсім не такою класною. В Україні просто дуже високий рівень. Але в Нью-Йорку ми сподівалися знайти щось схоже за вайбом, щось дуже таке класне, сучасне, естетичне, і цього не було. Красивих закладів у Нью-Йорку ми практично не знайшли. Ну і це ще начебто дрібниці, окей, там не супер естетичний заклад, нічого страшного, це дійсно мене не дуже відлякує, тому що в Іспанії також немає таких дуже-дуже супер красивих локацій, хоча воно значно краще, ніж в Нью-Йорку, можу вас запевнити. Але що нас дійсно дуже роздратувало, це те, що не у всіх закладах, наприклад, не у всіх Starbucks і так далі, в інших закладах є можливість, тобто є туалети. Не у всіх закладах є туалети, і в Іспанії таке просто заборонено, такого просто не може бути, це неможливо. А в Нью-Йорку, як ми побачили, так. Не всі, далеко не всі заклади мали туалети. Тому ми помітили таку трошки якусь, не знаю, такий трохи хаос, неорганізацію, не знаю. Тобто в Іспанії є закон, ти його не дотримуєшся, ну все, тобто ти не можеш цього зробити, тому що є закон і в всіх закладах має бути туалет, ну як без цього? В Нью-Йорку цього не було. І це також нас дуже здивувало. Ще одна цікавинка про Нью-Йорк, яку цього разу ми вже знали, але все одно на практиці це виявилося більш вражаюче, ніж ми знали це в теорії, це ціни. Ціни просто космічні. В Нью-Йорку все дуже-дуже-дуже дороге. Ми побували вже у Данії, в Ісландії, там також дуже дорого, але не настільки. Нью-Йорк просто перевершив всі наші якісь попередні стандарти. Тому що пляшечка, маленька пляшечка води Яка коштує там шість доларів, або ж сендвіч, який коштує дванадцять доларів. От я вам розкажу, наприклад, наш обід в перший день. Ми пішли в заклад Pret a Manger, це такий дуже, не знаю, як це правильно читається, окей, але це такий популярна, популярна cadena. Я не знаю, як це знову ж таки сказати українською, <laughs> як франшиза, так, закладів, яка є в Англії, так, в Британії, в Америці. Не знаю, ще де вона є, але в Британії і в Америці ми це бачили. І це така звичайна, ну, така як кав'ярня, де є сендвічі, де є якісь bocadillos, сочки, кава, печиво. Ну, тобто такий звичайний заклад. Нічого, нічого такого супер особливого. Ага, і салатики, якісь певні салати. І ми в перший день замовили а, собі один салат на двох, без оливкової олії, також наша біль, там не було оливкової олії в жодному закладі. Едуардо замовив собі таке невеличке бокадільо, і я замовила собі сендвіч, половинку сендвіч, тобто не повний сендвіч, а такий один трикутничок. І також я замовила собі потім ще каву. І все. І все разом коштувало шістдесят доларів. Блін, <laughs> як так? За каву, сендвіч, бокадільо і салат шістдесят доларів. За ці кошти в Іспанії можна піти просто в якийсь люксовий ресторан, наїстися, не знаю, на дні три. І я не знаю, за ці гроші можна дійсно десь піти в дуже-дуже круте місце. Не Pret a Manger, де салати, якісь там сендвічі, ще щось. Ось, тому це така була також біль, тому що ти відчував себе timado, тобто обманутим. І, ну, ми розуміли, що просто такі ціни в Нью-Йорку. Звісно, що в них відповідні і зарплати, все відповідне. Але, блін, це якось трохи... Е, я не розумію, як так можна, тому що за ці гроші тут можна жити, як не знаю, хто, як король. І тепер щодо рекомендацій. Зима – це водночас і чудовий, і не такий чудовий період для подорожі до Нью-Йорку. Це класний період, тому що саме взимку, після Різдва, можна зайти в бюджетніші рейси. Ось, але водночас взимку в Нью-Йорку дуже холодно. Я ще та friolera, і мені там було дійсно некомфортно. Хоча я була дуже сильно abrigada, дві пари штанів, дві пари светриків, шапка, шарф. Що дує сильний вітер, а там дійсно hace mucho viento, то все одно відчуваєш ось цей такий сильний холод. Хоча, знову ж таки, для нас, українців, це не мало бути чимось таким дуже лякаючим. Принаймні так думають іспанці, які кажуть: Марта, як ти можеш бути фріолера, якщо ти з України? В той же час я дуже-дуже змерзаю. <laughs> Тому е, ось такий негативний, е, негативна сторона, якщо подорожувати до Нью-Йорку взимку. І хоч ми побачили засніжений Нью-Йорк, що є просто прекрасно, це дуже-дуже красиво, сніг додав ще більше холоду. <laughs> Тому нам сподобалося, так, це було класно, це було незвично, але було дуже-дуже холодно. Тож майте на увазі всі, хто є фріолерос. І тепер ще один дуже кумедний факт. Ми дуже раділи з Едуардо, коли поверталися до Іспанії. Тому що Нью-Йорк – це круто, подорож нам сподобалася, це інший світ, попри ці всі недоліки нам все сподобалося. Але Іспанія – це Іспанія, і в Нью-Йорку немає цього вайбу, немає цього сонечка навіть взимку, як тут. Немає ось цього tostada con tomate, aceite de oliva. Немає цього класного такого вайбу. Нам його дуже не вистачало в Нью-Йорку, хоча ми були там мало часу, якщо порівняти, це було скільки? десять днів. Ось, але тим не менш, за ці десять днів ти відчуваєш цю таку нестачу, нестачу ось цього всього, що ти маєш в Іспанії. Тому я вважаю, що Іспанія – це дійсно дуже крута країна для життя. Я знаю, що багато хто зі мною не погодиться, тому що багато хто каже, що Іспанії важко знайти роботу, важко з житлом. І так, можливо, це дійсно так. Але тут є свої плюси, які е, перекривають багато мінусів. Це моя суб'єктивна думка, я так дійсно думаю, тому що Америка, не знаю, мені здається, що ми надто її романтизуємо. Фільми, ось це все така, це все дуже на нас вплинуло, і ми завжди думаємо, що там, от там дійсно круто, там дійсно люди живуть. Але ні, насправді це все такі наші фантазії, це все романтизація того, чого насправді не існує. І знову ж таки, я можу помилятися, але це такий наш досвід, який ми прожили, і ми відчули ось цей контраст між Іспанією і Штатами. Хоча це одне місто в Штатах, але ми сподівалися, що ну ж Нью-Йорк, ну куди вже, куди вже краще, куди вже якось більш прогресивніше. Але ні, ні, далеко це все не так. І я можу вас запевнити, що Іспанія в цьому плані надто значно більш така прогресивніша і сучасніша. Тут ти не знайдеш жодної кав'ярні, яка тобі не дозволить оплатити телефоном, де не буде смачної кави, де, ну, можливо, якесь там погане обслуговування може бути в якомусь закладі. Якщо говорити на загал, то обслуговування хороше, до тебе посміхаються, стараються для тебе. Тобто це відчувається в кожному жесті, а там ти цього не знайдеш. Тому, як на мене, сфера обслуговування, ті ж самі банківські карти, ескалатори, метро, засоби пересування значно більш прогресивніші в Іспанії, як би це дивно не звучало. Ми дуже за нею сумували, ми дуже скучили за Іспанією за ці всі дні. Тому ось така історія нашої подорожі. В той же час я вважаю, що Нью-Йорк – це місто, в якому варто побувати хоча б один раз у житті, тому що ті масштаби, ті хмарочоси, це все дійсно дуже вражає. Тому це варто зробити. І про місця, які нам найбільше сподобалися, я розповіла у своєму блозі в Інстаграм. Тому, якщо вам цікаво, переходьте, вся інформація є саме там. А ще, амігос, користуючись нагодою, хочу нагадати вам, що сімнадцятого березня стартує новий потік курсів іспанської мови на рівні А один, А два, Б один. Тому ласкаво запрошую вас, я радо стану вашою викладачкою. Ви знаєте, мабуть, те, що я індивідуально працюю з кожним студентом. У мене немає якихось самостійних курсів, якихось е, дрібних курсів А один крапка один, А один крапка два, А один крапка три і так далі. У мене є один курс на кожен рівень, який дає міцну базу до кожного рівня. Тож, якщо ви давно планували, бажали, хотіли вивчити іспанську мову, я запрошую вас, ви точно не пошкодуєте, тому що це ті курси, які є системою, які дають чітке підґрунтя в іспанській мові. Дуже вам рекомендую, якщо б я була студенткою, я б точно їх вибрала. Це без сумніву, тому що в них вкладена вся моя душа. Це дійсно так. Тому, амігос, на цьому все. Якщо вам сподобалося, обов'язково залишайте лайк, коментар. Для мене це дуже важливо, тому що я лише починаю YouTube, це для мене абсолютно нова площадка, тому я буду дуже вдячна, якщо ви мене підтримаєте. Для мене це дуже цінно, дуже важливо. І я ще раз вам дуже-дуже дякую. До зустрічі у наступних відео про іспанську, Іспанію та іспанців. І hasta pronto!